Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні на вулиці у нас 1 липня, я хочу поділитися з вами квітуванням бугенвілії. Сьогодні я хочу вам трішки показати, як квітують махрові сорти бугенвілії, і хочу нагадати вам про те, що з себе уявляє ця рослина. Це тропічна квіточка, і ще в народі називають папірова квіточка. От, за те, що вона, квіточки мають такі властивості, такі як нібито суховаті, і вони при доторкуванні трішки такі, от, як бумажняні. Ну, сьогодні я хочу вам розповісти і показати, як виглядають мої махрові сорти. А ви не забувайте при цьому підписатися на канал та поставити вподобайку. Хто хоче та може допомогти розширенню каналу, можуть ставати спонсорами і цього каналу, і ви будете отримувати всю індивідуальну інформацію стосовно вирощування квітів особисто. Ну, а зараз я хочу вам показати, які сорти я маю. Я маю 5 сортів. Можливо, в природі існують варігатні і червоні, але я їх не зустрічала, тому я маю лише 5 сортів. Це світло-рожева, Double Pink, біла, Limberlost Beauty, майже малиновий колір, це Lila Rose, потім Gold жовта і помаранчевий сорт Double Pink. Всі ці квіти я тримаю в невеликому стані, тому що на зиму вони заносяться в приміщення, і для зручного їх утримування мені, звичайно, доводиться їх обрізати, робити більше компактними. Але в природі ці рослини, вони ростуть в тропічних країнах, де у відкритому ґрунті, де температура взимку не знижується, не зменшується нижче плюс 15 градусів. Ну, зазвичай там по 20 градусів, якщо не більше. А в нашій країні ми вирощуємо квіти в кашпо. У кого є галереї, там зимові сади, звичайно, люди там тримають у великих катках, можливо, вирощують у відкритому ґрунті.
Але в наших кімнатних умовах ми змушені рослиночки стригти для того, щоб їх зручно було отримувати. Тож хочу зробити просто короткий опис. Що з себе уявляє Double Pink? Ну, вона на відео майже світлобускова, але вона має забарвлення світло-рожевого кольору з такою от серединочкою, ніби трішечки-трішечки зеленкуватою. От, дуже привабливо виглядає. І не забувайте, що ще навіщо ми стрижемо наші бугенвілі? Для того, щоб вона квітувала рясно, а квітує ця рослиночка зазвичай на молодих пагонах. Тож так виглядає наша світло-рожева Double Pink. Потім Limberlost Beauty. Це білий колір, але при розпусканні квіточок, при більшому квітуванні, вона набуває більше такого рожевого кольору. Можуть бути пелюстки отакі от з'являтися рожеві. Ну, це характер саме цього сорту. А може бути по кінці пелюстків теж рожевий кольор. Тобто така особливість цього сорту. Ну, щоб ви мали уяву, я вам ближче покажу. Отак виглядає білий колір. От. Ну, він набуває і рожевого забарвлення. Якщо може видно, трішки рожеве забарвлення має ось наприкінці. Це така особливість білого сорту. Надалі у мене Ліларос. Це взагалі чудова, така яскрава малиновий колір цієї квіточки. От, всі вони квітнуть такими рясними шапочками. Звісно, що при оцвітанні ці квіти вони набувають більше такого, ну, тусклого кольору, тому що, ну, всі квіти, вони, коли оцвітають, вони мають більше такий тьмяний колір. Далі я вам покажу Double Orange.
Вибачаюсь. Це такий яскравий помаранчевий колір. От, він дуже-дуже дуже яскравий, але зараз він у мене вже оцвітає, і бачите, що він трішки набуває як, нібито, ну, рожевого кольору. А так взагалі-то чудово виглядають ці кольори. І дуже гарно прикрашають нашу оселю таким своїм рясним квітуванням. Хочу зупинитись на тому, що, дивіться, я тримаю свої рослини, от саме махрового сорту, невеликими на зріст, їх можна тримати, тому що прості сорти, не махрова квітка, вони заздалегідь викидають дуже великі пагони. Ну, в природі вони великими кущами ростуть до 3 метрів, навіть і більше. Але от махрові сорти, їх можна тримати в стані невеликого росту. От. Тепер хочу вам показати жовтий колір, Gold. От ви бачите, от зараз я якраз спіймала той момент, коли квітка от квітає і має такий більше пастельний, такий біжуватий характер. Але ви бачите, що тут квітка має яскраво жовтий колір. От, і таким чином, от при оцвітанні, бачите, що вона має на одній квіточці декілька нібито кольорів. Теж дуже-дуже гарно виглядає таке сонечко в приміщенні. Ну, отак от виглядають мої махрові сорти. Такий коротенький огляд я вам хотіла зробити, щоб ви розуміли, як виглядає бугенвілія саме при квітуванні. Тож, що стосується саджанців, ви знаєте, багато з вас знають, що я реалізую саджанці, я сама вирощую ці квіти і сама укорінюю їх. І в продажу у мене лише саджанці, великих квітів немає. Ну, може бути такий варіант, що в саджанцях вже починають квітувати мої рослиночки. От, дивіться, саджанці тайрот, червоний колір. Отаке може бути. А дорослі рослиночки, звичайно, вони дуже-дуже дорогі. І при нашому стані зараз в нашій країні не всі спроможні це придбати, тому можете придбати саме саджанці цієї рослиночки.
Я хочу вам показати, як виглядають саджанці от Ліла Роз. Бачите, да? Багато, дуже багато в мене вже забрали рослиночок, тому що цього року сезон у мене почався дуже рано, майже з березня місяця, тому залишилося от з махрових на даний час дуже мало. Але стоять іще на укоріненні, і всі сорти будуть. І якщо вас щось зацікавить, будь ласка, пишіть. І будемо підбирати вам сорти за вашим бажанням. Ну, а на цьому я завершую своє відео. Ще раз прошу підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Або хто бажає допомогти каналу, може стати спонсором цього каналу. Ну, на все добре. Бажаю всім миру, добра, щасти вам, до побачення.